Ну, десь о пів четвертій забіг в офіс мій водій і говорить, що там якийсь випадок, винесли чорних дітей, засмалених, каже, не знаю, вийди подивися. Я вийшов і побачив, що це дійсно велика трагедія, бо коли діти обгорілі, отруєння чадним газом. Я запитав, чи вони викликали швидку допомогу, вони кажуть, так, ми викликали, але вже пройшло майже десять хвилин, їх немає. Ми ще провели, мабуть, хвилин десять-п'ятнадцять, поки приїхав, не, поки мала приїхати швидка допомога. Але вона зовсім не приїхала. І я запропонував людей завести в лікарню своїм автомобілем. По дорозі в лікарню видно було, що вже дівчинка зовсім в безнадійному стані маленька, а старший син ще подавав надії, і вже йшла піна в нього з рота і так далі. Я попробував оказати йому першу допомогу, і це спрацювало, привізши їх в другу лікарню. Я віддав їм лікарям, і, наскільки я знаю, вони старшу дитину врятували.
Це все закономірно. Все закономірно. Тут ніяких немає протиправних якихось. Все, те. Від, відпрацював місяць, два, три, чотири, п'ять. Треба за щось жити.
Ми думали, що директор прийде до нас, розкаже, що до чого. Якщо так буде, ми будемо збиратися і підемо до нього, до нього додому, будемо добиватися своїх прав.
Попросив нас передати, що в понеділок будуть збори в пів дев'ятого, в дев'ять годин. В понеділок будуть збори. Ну, дасть пояснення, буде зарплата, чи будуть е, цукром, чи грішми.
Тут не перерізають стрічки, але для людей, жителів міста, це об'єкт дуже важливий, дом панахиди. Це також елементи роботи влади для того, щоб люди відчували турботу по всіх напрямках діяльності. Не тільки, скажімо, там сьогодні хліб, да, да, і, і про хліб, і про молоко, і про тепло дбати, а дбати і про мертвих, про тих, які йдуть в останню свою путь.
Проста і вроді банальна причина, якщо вони знаходять німці в нашому молоці хлорамфенікол, тобто по їхньому так, по-європейськи звається лівоміцетин наш, о, то це сьогодні зробити в наших руках, тому що е, питання скритих маститів – питання наше, питання лікування е, скритих маститів – наше питання. І на кінець, на кінець питання е, продажі, вилучення з, з обігу цих медикаментів, які сьогодні забороняються, це також наше питання. Одне діло, е, що е, продукцію е, на кордоні затримали, друге діло, що затримали на вулиці міста, як було в Луцьку в понеділок, е, чи це е, на якомусь контрольному посту автоінспекція затримала, а інше питання, коли це на ринку. На ринку це наше питання, звичайно.
Знаю, що буде перерахунок пенсії по, нови, по нових законах, то я знаю. От, але що мені ви, зру- ви- вирахують, то я не знаю.
Про ту пенсійну реформу я чув багато, але я в неї не вірю, якщо чесно. Тому що навіть по телевізору хтось виступав і каже, не надійтесь, що то буде якась вам прибавка. Ото, що я чув.
Що то? Вони на рубль піднімуть, а на десять ціни піднімуть.
Якби пенсію депутата дали, то можна було б жити. О. Бідному чоловікові вже не дадуть жити. Як був ніщий, так і є. З роботи вигонять і куди хочеш, і не дадуть жити.
П'ять дадуть гривень, а двадцять добавлять на
Во. Добавлять, то десять гривень, десять гривень добавлять, а на базарі ціни піднялися на п'ятдесят, на сімдесят гривень.
От як попробували би, дійсно, депутати наші хай попробують. Вони б'ються, б'ються, правильно, чого ж чотири тисячі не получить не битися? Всі пільги, вони все мають, вони нас не зрозуміють. Якби не та гуманітарка, пропали б ми.
На ліки даю більше, як на тієї пенсії в мене. Так.
Перейменувати Конякіна на вулицю Заправочну, так обурливо говорять мешканці прилеглих територій. Перекривати вулицю вони не збираються, прагнуть лише, щоб їх почули.
Так як зробив наш шановний Шиба, мер який, одною рукою він голосував за те, щоб не дозволити будувати, а рядом його заступник голосував за те, щоб дозволити. І всі остальні теж б'ють чемно, дружно підняли так, щоб дозволити. Тому що, напевно, мають свій там інтерес. Сьогодні вони в спальному районі ставлять заправку, а завтра вони в спальні в мене поставлять що? Заправку. Так само.
Ходили хлопці молоді, збирали підпис на заправку, щоб була заправка. І були такі люди, я не знаю, що в них в голові, що ставили свої підписи. Но лічно я не поставлю такий підпис, щоб, не дай Бог, зірвалася. Та це ж всі дома наші вибухнуть. Що це за робота? На що дивиться той Шиба? Та міська рада.
Ми будемо проводити мирну акцію, спрямовану на те, щоб зібрати максимальну кількість підписів жильців, які проживають в навколишніх будинках, і на найближчій сесії Луцької міської ради знову ж таки ініціювати рішення про скасування рішення виконкому про надання дозволу на будівництво автозаправної станції, що тут розташована.
Що коли я вже лягала, тобто на операційний стіл, мене запитали, якщо дитинка буде е, потребувати ампули, чи зможу я купити ампулу за чотири сімсот? Я, не бачачи плода, кажу, ну якщо треба буде, я куплю за чотири сімсот. Як вияснилось, взяли три ампули на п'ятнадцять тисяч гривень, що ми і заплатили в аптеку.
У нас препарат Куросурф, у нас є закуплений за державні кошти препарат Куросурф, і у нас на даний момент знаходиться чотири дози, і ми зараз використовуємо препарат Неосурф. Частково проплачують батьки, частково ми, але без цього препарату при народженні дитини дитина <clears throat> не може самостійно дихати, обов'язково введення даного препарату. І в нас проблем з цим препаратом не було.
Я взяла гістологічні стекла в патанатомії, поїхала у Львів до своїх колег в судово-медичну експертизу, і вони приватно для мене, мені сп-, я запитала, скільки жила ця дитина.
А, Наскільки мені дали гарну відповідь, я була просто в шоці. А, Мені сказали, що дитина була мертво народжена, ніхто їй не проводив штучної вентиляції легень, так як навіть не відсмоктаний слиз.
Сапалаївка сьогодні в такому стані, що вона стоне, плаче, вона просить нашої допомоги. І таку допомогу їй потрібно надати. Ця річка в п'ятдесяті роки, вона була глибока, до двох метрів.
Достаємо дуже багато мусору, каміння, е, різних е, таких відходи сюди потрапляють, які належно її забруднюють. Е, На даний момент ви бачите, у нас дуже складний участок, це е, біля вулиці Ніла Хацевича.
Поглиблення річки здійснюється до півтора метра. Значить, розширюється в окремих місцях її русло, робляться, так сказати, схили. Значить, ці схили будуть укріплені. Плануємо посіяти траву, а, і в весняний період провести в деяких місцях підсадку е, і листяних, і хвойних дерев.
Рибу запускати будемо?
Ну, рибу. <laughs> Е, рибу, я думаю, що запустять і мешканці, які тут проживають.
Сьогодні наш взвод відправили сюди для того, щоб допомогти е, поприбирати е, цю територію, поприбирати річку, щоб е, вона, ну, нормально могла проходити, не, ніде не забивалась, не стояла. Я думаю, що це дуже, дуже корисно ми сьогодні робимо, тому що це, ну, не, за- не часто таке проходить, але коли один раз зробиш, то воно буде на довгий час. Тому я вважаю, ми робимо дуже хорошу справу.
Навіть в Японію тушонки слали на експорт.
Я лічно сиділа у кожного огірочка корнішончика, <laughs> той во, марлючку на пальчик і протирала, бо то йшло на експорт. Холодильники, склади, о, е, бондарня, свої бочки, ящики, все, все було на місці. О, а от зараз там просто самі розвалини, вже нема нічого. Тут власників нема, а там все, хто що, хто що міг, повирізав, о, порозвалювали, де там. О, а робило, робив овочевий цех і робив м'ясний цех. О. Людей багато було.
Змінилася область в частині промисловості, сільського господарства. Значить, почала розвиватися інфраструктура, є дуже багато нових напрацювань в частині історичної спадщини, туристичні маршрути. Для нас дуже важливо, щоб ми не зупинялися в своєму розвитку і шукали нові шляхи.
Кредит взяли в Дніпропетровську. Через трошки вже почали приходити е, ну, листи з Приватбанку, чому не плачу. Е, Звернувся я в Ковель. Е, Спочатку пішов в міліцію. В міліції сказали, іди в Приватбанк, нехай вони там розбираються. Пішов в Приватбанк, вони сказали, іди в міліцію, їдь в Дніпропетровськ. В цьому договорі були допущені помилки е, в номері паспорта, там не збігається одна цифра. Е, Потім помилка, виданий Ковельським М Р В У М В С України в Дніпропетровській області, тобто з якого часу Ковельський район став в Дніпропетровській області. Е, Написано посада водій-експедитор, в мене прав немає.
Що він був ізольований сюди для заспокоєння. Я вам дав всі відповіді вже в клубі, на прес-конференції. Тому, будь ласка, зараз мені ті самі питання не задавайте.
А як ви хвору людину могли сюди помістити? От хвору людину. У вас є якась медична частина, у вас є якісь приміщення для того, щоб утримати хворих?
Я вам пояснюю, я вам пояснюю ще раз. Всі питання вже вам доповів в клубі.
У вас є медична частина?
У нас є медична частина. Ця людина не спала двоє з лишнім суток взагалі. Після того, як сталися ці психоемоційні розлади. Люди знаходяться тут щоденно, в таких от камерах.
А зайдіть сюди, будь ласка, для кадру.
Я не буду сюди заходити. Як його взяли під варту, як зробили довідку, що він повністю здоровий, може перебувати в умовах СІЗО та І Т Т. Оце якраз є основне питання, яке я також хотів би почути відповідь. Тому що в кінці вийшло, що людину привезли в слідчий ізолятор, доставили е, з досить поганим здоров'ям, яким, можливо, він і не міг би триматися в СІЗО, однак всі медичні документи повністю відповідали того, що він може триматися в умовах СІЗО та І Т Т.
Буденна ситуація на сьогоднішній день, ми всі знали, ми чекали цього. Значить, були всі водії попереджені, був транспорт готовий, ми вже говорили і ви брали у нас, бачили, техніку ми підготували, ми підготували всі суміші. Відповідно, сьогодні було більше людей, як і зазвично. Всі вони виїхали з початком першого снігу, почав падати сніг, вийшли ви, як бачили, одна трійка працює по місту, друга, працюють трактора на тротуарах, вийшов грейдер на сьогоднішній день. Я думаю, що ситуація не критична.
Ми не почистимо зараз, ми ж не тільки чистимо, спереду йде відвал, який відчищ-, розчищає сніг, а машина ззаду обладнана або солерозкидачем, ну, чистою соллю посипає, або соллю з відсівом. Тобто це завдяки тому воно не, не дає корки тої, яка якраз слизька, яка, ну, якби, скажімо, люди, які на дорогах безпечні, ті травмуються. А це якраз іменно це посипання дає змогу те, щоб воно не замерзало.
Машини були наповнені соляно-піщаною щебеневою сумішю, почали працювати відразу. Працюють всі ЖЕКи повідомлені, вже виходять на роботу, будуть працювати до самого рання. В третій годині передбачається закінчення падіння снігу. Ми будемо поправляти те все, щоб комфортно було лучанам виходити далі і доходити до роботи, до школи, ну і до своїх домівок. Тобто, ну, все поки що тримаю під контролем.
Я живу з двома дітьми на шостому поверсі. Мені дітей треба так само і помити, і самому помитися. Чоловік на роботі, у нас не теплої води немає, і батареї холодні. Я тільки приїхала з лікарні з двома дітками. Люди добрі.
От, от
І скажіть, за що я плачу?
І діти малі, онуки мерзнуть, повдівані постійно. То включать тепло, то виключать, то гаряче, то вже холодні батареї знову йдуть. Ось сьогодні чуть тепленькі, були холодні зрання, діти стають, ручки, ножки холодні, мерзнуть. Що ще можу сказати? Нема тепла такого.
Рік назад купив квартиру, от, е, проводив ремонт і виникло питання, чи проживати я взагалі тут зможу. Чому? Тому що температура завжди нижче норми. Сьогодні була комісія, яка, на жаль, прийшла, навіть не представилася, і е, вже по, при вимозі колективній дати посвідчення вони вже показали, хто вони. От, е, значить, провели показники і засвідчено, що в кімнаті зараз на даний момент температура дванадцять градусів. Якщо при такій температурі Луцьк тепло можна проживати, тоді б вам таку температуру.
М Ж К проводили регулювання якраз елеваторних вузлів, тому що по деяким елеваторним вузлам йде перегрівання. Ну, мається на увазі, що під'їзди забирають більше теплової енергії, чим потрібно, вони перегріваються, там можуть навіть бути так, що елеваторний вузол, якщо він, сам елеватор, якщо він не, не відрегульований, то він може через себе, ну, навіть на будинок не попадати теплоносій, може просто кільце бути коротке через елеватор, і практично воно знову вертається на котельню. А так, щоб, допустимо, нормально забезпечити теплову енергію, треба, щоб були відрегульовані елеваторні вузли, справна запірна арматура.
В Україні друга хвиля спалаху кору. Профілактика цього захворювання єдина – вакцинація. Та як вважають лучани?
В першу чергу треба все-таки, мабуть, прищеплення робити, щеплення. Це саме надійне таке, я так рахую. А далі уникати контактів з хворими.
Маски треба, руки з милом мити, ну, гігієну трошки піддержувати. І все буде в порядку.
Тут двояке ставлення, я не знаю. Одні вважають, що вакцинація – це дуже важливо і це потрібно робити, а інші імунологи є навіть такі, які стверджують, що не потрібно влізати в імунну систему дитини. Але все-таки, оскільки ну, зараз такий спалах, я вважаю, що, мабуть, вакцинацію треба робити.
Зробили прививки, от в мене сини є, так? От зробили прививки і все, а я нічого вже. Це в мене вік такий, що вже <laughs> мені можна без прививок прожити. Але за цим слідкую я за інформацією, що все-таки зараз як ніби епідемія, от, і тому треба захищатися.
Виник конфлікт на сімейному підґрунті, що син м, заявниці, яка повідомляла на лінію сто два, повідомляє, що наніс своєму малолітньому сину одинадцять років е, тілесні ушкодження, е, закрився в квартирі і повідомив, що може накласти на себе е, руки. Коли ми надавали допомогу, він говорив різні ситуації, знаєте, йому все надоїло. Як він мені повідомляв, мама померла, мама його, ну, цього сина, м, я кажу, а за що ти бив його? Ну, опять же ж, е, банальність того, що школа, десь він кинув сірника на, на дівчинку. І є факт спроби суїциду, є в нас м, село Липини, де знаходиться психіатрична лікарня, е, де було за моєю вказівкою, на, е, дано вказівку екіпажу моєму, е, плюс швидкої медичної допомоги, що після надання до медичної допомоги в обов'язковому порядку доставлено його в психіатричну лікарню, так як він е, несе небезпеку не тільки для себе, а й для е, оточуючих.
Ми визвали наряд поліції. Наряд поліції приїхав, поміряв тут все, тридцять п'ять соток вони наміряли, пофотографували. І ну, до ночі ми тут були. Все нормально, всі сіли в машину. Дружина була за кермом, ми збоку, всі заїхали ми до магазину. Дружина пішла по своїх справах, забравши ключі з автомобіля даного. Вони прибігли до мене і сказали, що я був випивший за кермом. Я їх попросив, щоб вони не трогали мене руками. Вони мене не брали ні водійських прав, ні техпаспорта, нічого в мене не брали. Вони одразу почали мені ламати руки і бити мене.
Фізичні сили проти поліції не, ми не приміняли, того що вони були при виконанні власті. Я просто тільки заважав поліції, щоб били його. Ну, бо він лежав на, лежав на, на землі, і батько лежав на землі, ну, на асфальті. Ну.
Збили з них, я б не поняв. Я тако впав коло магазина.
Вас? Вас били? А за що вони вас били?
Я не знаю. Вони отколочував, він не
Я бачив, як міліція його збила.
Діда.
отколочував.
Так, діда збила. Він лежав вже тако, я думав, що він вмер. Отако. Отако лежав. І очі закрив. Ну, не знаю, що там посвітило, хто посвітив. Бачу, дід впав, лежить. Я давай його піднімати. І що, і не поймеш вночі, хто там, хто кого. Отакого, бляха, по плечах б'ють, хто б'є кого.
Вас теж били?
Так мене били.